Привіт, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні ось на такій фарі від Fiat Doblo, це просто як приклад, і на такій фарі, як Opel Vectra B до Restyle, будемо пробувати на ваших очах ставити лампочку H1 замість штатної лампочки H1. Як це робиться? Ось таку лампочку традиційної конструкції з кулером. Отже, беремо фари і ставимо. Звичайно, для початку ми беремо кришку і кришку знімаємо. Зазвичай на кришках є це close, це open, провертаємо, знімаємо. Далі ми добираємося до роз'єму, витягуємо роз'єм для того, щоб ми могли ось цей от фіксатор прибрати. От наша лампочка. Тут фіксатор, бачите, такої форми. От він зачіпляється, бачите, я пальцем показую, за крючочок. Ми трошки нажимаємо і виводимо з крючочка. Бачите, я переусердствував, і ось цей фіксатор, він вийшов не просто з зачеплення з крючочка, а ще й от звідси. Відкриваємо і лампочку достаємо. Вона фіксується ось цими пупсиками, вон на ті пупсики. Лампочку за колбу не беремо, це галогенка. Тоді беремо лампочку світлодіодну і вставляємо. Оскільки на цій лампочці пупсиків нема, вставити її можна будь-як, але нам буде заважати кулер. Тому ми провертаємо саму юбку до того положення. Ага, тут нема защолочки. Ми просто стягуємо. Так воно було, значить так воно і має стати. Ставимо будь-як, як нам зручно. Тому що, ще раз кажу, H1 це лампочка переважно для дальнього світла. Світлотіньової границі тут немає, але в принципі вона має стояти правильно, не на перекос. Тому защолкуємо. І ось у нас воно стоїть. Далі вставляємо саму лампочку. Бажано все-таки її ставити вертикально. Вертикаль у нас, бачите, провід він не є ідеально по центру, але все одно це приблизний індикатор. Вставляємо лампочку туди і ось рухаючи її до упора. А тепер саме цікаво. Тут у нас, бачите, конструктивна особливість, плюс він там всередині, а мінус ззовні. Тому плюс ми можемо сюди поставити, а як звідси взяти мінус, це вже треба їхати до електрика або власноруч. Відкусуємо цей розйомчик і замість нього ставимо відповідні мами. Бачите, вони тут навіть різні. Плюс має 6,3 мм, а цей, по-моєму, 4 там з чим-то. Або просто паралельно ще й такі розйомчики робимо, тому що без переробки це зробити неможливо. І коли у нас це все діло буде зроблено, ставимо кришечку назад. Ось так це робиться на прикладі фари від Fiat Doblo. Дуже сильно крутити лампочку в посадочному місці H1 не виходить. По банальній причині. Зараз я хочу її витягнути. Тому що там Отвір не круглий, а прямокутний. І лампочка та будь-яка, навіть ця галогенка, вона, бачите, має корпус прямокутничком. Тому вона там люфт має, але не сильний. Ось така особливість, як поставити на цю фару. Тепер переходимо до другої фари. Фара від Opel Vectra B. Це у нас секція ближнього світла, це секція дальнього. Тут теж має стояти лампочка H1. Вона так само фіксується ось на цей пупсик, і вон там не пупсик, а прорізь. Як її витягнути? Проволочний фіксатор. Нажимаємо і виводимо зачеплення з дзьобиків. І от так вона би мала стояти. Ось так. От. Її можна поставити і вверх ногами, що зрештою я і спостерігаю. І якщо дуже сильно приложитися, от бачите, вона криво стоїть. Ну, це неправильно. Тому, бачите, тут виробник зробив, що вона стоїть не вертикально, а під певним кутом. Алгоритм такий же самий. Знімаємо втулочку, ставимо втулочку будь-як, як нам зручно. Бачите, ми тут і другим боком її не поставимо, тому що тут лиска зроблена. Напевно, так. Так, ні. Так. Да, от як лиска. Бачите, тут інше. І от так вона у нас має стати. І тепер цю втулочку ми фіксуємо. І лампочку ми вставляємо теж тільки в одному положенні. Прокручувати особо не виходить. От вона у нас текла. Де у нас вільне місце, туди запихаємо цей блочок. Шукаємо, де отут у нас більше вільного місця. І підключаємо. В даній конструкції фари нічого переробляти не треба. Чому я так скептично сказав, що це залишки фари, а не фара? Бо я в свій час цієї фари прибрав роз'єм з проводочками. І от в переважній більшості фар конструктором зроблено, ну, тобто процес встановлення ви побачили, а процес під'єднання з цього жгута йде у нас один проводочок плюсовий, його відповідно сюди ми під'єднуємо, де червоний. А другий проводочок, бачите, отут є клемка, от я її пальцем чіпаю. Проводочок масовий підходить на цю масу. Ми його звідси знімаємо і ставимо сюди. Кришечка у нас тут резинова була, як ви бачите, кулер абсолютно ніяким чином не мішає. Да, особливість лампочки H1 в тому, що ми її вже відрегулювати не можемо, але для дальнього світла це буде дві певних плямки. Ну, тут нема світлотіньової границі і це допустимо. Так що таким чином ми без проблем Ставимо там, де є місце для кулера, лампочку світлодіодну замість звичайної галогенки. Ось таким чином, власноруч, без допомоги будь-якого фахівця, ми можемо самостійно поміняти лампочки звичайні, тобто галогенки, на лампочки світлодіодні ось такої традиційної конструкції. Кому відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових відео.